Свято для малечі у Хмельницькій міській лікарні організував Центр донорства плазми у Хмельницькому «Biopharma Plasma». Захід приурочений не тільки до Дню Святого Миколая, а й до підсумків донорської активності протягом року, адже медзаклад отримує грошовий сертифікат.
Протягом року завдяки нашим донорам нам вдалося зібрати 270 тисяч гривень, які ми сьогодні плануємо передати міській дитячій лікарні, і зорганізували таке свято і разом провести для діток невеличку розважальну програму з аніматорами, вручити подаруночки, привітати з нагоди Дня Святого Миколая.
Саме завдяки регулярним донаціям працівників медзакладу та містян вдалося зібрати таку суму. Один із таких донорів – Ігор, який за півтора року здійснив 48 внесків плазми. Кошти будуть спрямовані на потреби маленьких пацієнтів.
Дуже багато наших колег, наших містян здають Biopharma плазму, кров, і завдяки цьому накопичилась певна сума, яку безпосередньо Біофарма передає у вигляді сертифікату. Ми прямуємо спрямовувати тільки на користь дітей. Можливо, це буде придбання якогось або інструментарію, або устаткування.
Усі діти та батьки, які були присутні, залишилися у захваті від атмосфери та розваг. Малеча з радістю гралася, сміялася та розповідала віршики Миколаю. Батьки ж зазначили, що такі заходи дуже важливі, адже дарують яскравий настрій та емоції.
На мою думку, це важливо раді таких дітей усмішок. Ну, це чарівно просто. І ми самі не очікували, бо ми чекали, що ми підемо в садочок, у нас буде свій Миколай, але нас тут сьогодні запросили. Це дуже, ну, для мене це да, важливо. Діти, вони чекають всяких таких свят: Миколая, Різдво, Новий рік. То, що в нас війна в країні, але дітям треба трошки все одно щось десь таке подібне робити.
5.
Тобі подобається свято?
Да. Миколай.
Я вважаю, що для діток зараз в теперішній ситуації дуже-дуже важливо. Це от навіть сьогоднішнє свято для них, подивіться, які вони щасливі, подарунками дуже задоволені, дуже. Мої діти, і Веронічка, і Аніта, і ті дітки, які там ще присутні в залі, дуже в захваті від цього свята.
Миколаю наш друже святий, ти приходиш у дім золотий, попроси у Господа сили, щоб ми щиро правдиво жили.
Тобі сподобалося свято сьогодні?
Так.
Свято виявилося справжнім чудом як для дітей, подарувавши подарунки, усмішки та радості, так і для лікарні, адже такий внесок дуже важливий та цінний. Анна Паюк, Перший Подільський.